Чому чоловікам подобаються дорослі іграшки? Хто шукає екстрим, як качають м'язи і де гарно клює рибка. Про це смак життя сьогодні. Не перемикайте, буде по-різному.
Сень, давай махнем на рыбалку, а? Поедем на черные камни, возьмем лодку с ночевкой, отсидим вечернюю зорьку. Сень.
Для вас рибак – це діагноз.
Да, це діагноз точно. Риболовля – це діагноз. На жаль, не, не завжди хватало часу, але де б я не був, то вудочка була завжди супутником. Десь в відрядженні чи, чи виїжджав далеко. Так що мені довелося і на Уралі порибачити, і в Арменії, і на, на Кольському півострові.
Де найкраща була рибалка?
Найкраще завжди вдома. Да, тому що знаєш місця, знаєш рибу. От. Ловиться вона чи не ловиться, то питання для мене другорядне.
Тобто головне процес для вас.
Головне процес.
Цікаве тим, що воно нерви розслабляє тобі і можеш собі подумати нормально. А ще як тягнеш рибу, то адреналін виділяється.
А які секрети м, е, от є такі рибалки, що ви можете ними поділитися?
Секрети мати треба на всього щастя, я вам скажу чесно. Секретів таких сильних в рибалці, як, на ме- як для мене, то немає.
А це дороге задоволення?
Колись було не дуже дороге, зараз трошки дороге.
Ну, скільки потрібно на ті всі снасті витратити грошей?
Ну, мінімум гривнів вісімсот.
А де любите рибалити?
На хороших річках, де гарна велика риба.
На які жертви чоловік здатен піти, аби десь тільки от піти на риболовлю?
Ну, всіх по-різному, знаєте, всі- всіх, але я можу ну, пожертвувати багато чим, скажімо, і, і компанію, і, і часом.
Як довго ви можете бути на рибалці?
Може бути дуже довго. А ще як шашлики є, і ще там
Хороша компанія.
компанія, то можна бути. А ще як природа гарна, то можеш сидіти по два, по три дня. От на Дністрі дуже гарно.
А які ще рибні місця можете сказати?
Івачів їдьте, Івачів далеко нікуди не треба їхати. Івачів — це саме краще, що є в Тернополі. В Тернополі біля Тернополя, мі- на мою думку. Там такі місця, що взагалі.
Ваш головний девіз як рибака.
Час, проведений на риболовлі, в залік е, загальному строку життя не враховується.
Порибалили і досить. Ми вирушаємо далі, продовжуємо досліджувати на смак чоловічі захоплення.
Чоловіче щастя, баби, пиво, рок-н-рол, і щоби по телеку йшов бокс або футбол. Чоловіче щастя.
Щоб оволодіти таким спортом, що необхідно?
Е, Ну, перш за все, бажання, в принципі, бі- для, для початкового рівня більше нічого і не треба. Головне захотіти, можна прийти, повеслувати, і ви вже в цьому спорті.
Чоловіки і жінки, от хто більше проявляє ініціативу і бажання?
Е, ну, в походах, в основному, якщо говорити про якісь походи, сплави, більше чоловіків, але останнім часом дівчата стають все активніше і їх з'являється все більше.
Якими рисами треба володіти чоловіку, щоб от, е, мати бажання, власне, до сплавів, до походів?
А, ну, мені здається, що, е, що то якби в кожного чоловіка в крові бажання поподорожувати, і воно в кожному є. В декому там комп'ютери цивілізації його трохи просто загнали глибоко на, на дно душі, але ну, це риса є в кожного. Жага до пригод, до відкриттів, до пошуку чогось нового, цікавого.
Які пригоди з вами траплялися? Найцікавіші? На сплавах.
М, Безпосередньо на сплавах. Ну, напевно, що з таких якби цікавих моментів, то різні аварійні ситуації. Тобто якісь перевороти човнів, рятувальні роботи. Ну, то їх було достатньо. Навіть от останні минулі вихідні ми їздили на Чорний Черемош, були паводкові дощі, ці такі сильні паводки. То був переворот байдарки, і ми рятували байдарку близько двох кілометрів по річці, ніяк не могли її зарятувати. І там один учасник е, попав під колоду, ну так було якби весело. І не дуже безпечно. А з таких просто веселих, кумедних, М, Ну так, сходу навіть якось важко згадати. Ну, з, е,
Дітей ніколи не губили в в походах?
ні, дітей не губили, на щастя. Були, що учасники губились. Бувало, що деколи початківці прогрібали місце стоянки, наприклад. Було визначене місце стоянки, вони виривались вперед, йшли вперед, і потім пішки вверх по течії верталися там три кілометри, п'ять кілометрів. О, такі випадки бували. Бувало, що група якимось чином, одна приходила в одне місце, друга друга, в тих половина палатки, в тих друга половина палатки. Ну, такі речі, то вони, ну, то в будь-якому поході, якби, такі речі зустрічаються.
Серед е, чоловічих захоплень, які би ви назвали найекстремальніші?
Е, взагалом, е, ну, певно, що з таких не дуже позитивних це війна. <laughs> А так, то от зараз є, ну, такі, якби, що дуже екстремальна штука, це польоти з таким крилом, що такий одяг вдівається спеціальний і так літають над скелями. Ну, це така доволі небезпечна штука. Каякінг, тобто сплави по на таких каяках на, по гірських річках. Ну, якби то ходять дуже серйозні речі, стрибають височезні водоспади, там рекорди до п'ятдесяти метрів водоспади стрибають. От, е, ну, це каякінг така штука не дуже без, ну, доволі, доволі екстремальна.
А чому чоловіка от тягне на екстрим?
Е, ну, тому що, якщо так довіряти теорії еволюції, то колись жінки берегли сімейне вогнище, а чоловіки ходили, шукали їжу, шукали Тоді вони привикли до того діла, і вже коли його немає в крові, то починаєш сумувати.
Пригоди собі на голову. Чому чоловіки обирають своїм захопленням спорт? Запитаємо у Віктора Мацакура. Доброго дня! Ну, найперше, я рада з вами познайомитись.
Добре. Приємно.
Як чоловіки власне обирають собі захоплення? Як ви вибрали в свій час своє захоплення?
Знаєте, якби мій вчитель фізкультури е, колись е, поставив е, на, на спір те, чи стану я цим займатися, він би, мабуть, програв. Тобто для мене е, спорт – це така досить парадоксальний вибір, е, оскільки в сім'ї ніхто не займався е, спортом, я не кажу професійно, а навіть на любительському рівні. Але я себе просто відкрив в якийсь момент часу, ситуативно, як завжди, з друзями. Це був час, коли були дуже популярні відеосалони. Звичайно, що і Арнольд Шварценеггер, і всі інші кіногерої мотивували, <laughs> заставляли, як і кожен хлопчисько, я мріяв мати великі м'язи, бути сильним, мати хороший удар. Ось, і з, з таких міркувань я записався в спортзал, і це настільки мені сподобалося, що зараз це вже більше, ніж моє захоплення, це вже моя місія, це вже мій вибір на все життя.
Тобто стимулом був кіногерой?
Е, мабуть, так. Одним з найсильніших мотиваторів, звичайно, це був саме Арнольд Шварценеггер.
Які можливості відкриває перед вами сьогодні ваше вже не захоплення, вже, я би сказала, навіть професія?
Е, ну, це мені дало можливість подорожувати по всьому світу. Я багато об'їздив з турнірами, з змаганнями, тому що, будучи президентом, віце-президентом кількох всеукраїнських федерацій, я мав змогу зустрічатися з багатьма чемпіонами, з багатьма відомими особистостями у цьому виді спорту.
Які чоловіки обирають спорт своїм захопленням?
Я вважаю, що кожен чоловік повинен так чи інакше практикувати якийсь вид спортивного заняття. Для когось це, можливо, футбол, спорт номер один у світі. Ну, бо, мабуть, немає такого виду спорту, де збудовані спортивні споруди там, на п'ятдесят, на сто тисяч глядачів. Це футбол. Для когось це якісь інші ігри, там, з м'ячем, можливо, єдиноборства, контактні єдиноборства, боротьба, бокс, дуже популярний зараз. Я просто вважаю, що чоловік може стати чоловіком лише тоді, коли він має якийсь певний фундамент з власної впевненості і фізичних можливостей, тому що це зараз для виживання не настільки важливо в сучасному світі, коли можна за рахунок інтелекту і так далі існувати, розвиватися і прогресувати навіть. Але я вважаю, що чоловік стане чоловіком тільки тоді, коли пройде через якийсь ряд випробувань. І от спорт – це така модель, де можна ці випробування пройти, тому що гартується характер, гартується воля, людина працює на результат, людина вміє себе заставити, тобто ця дисципліна, ці речі. Тому я вважаю, що немає такої людини, такого особливого чоловіка, мужчину, який би ну, не цікавився спортом і не міг би себе у ньому знайти.
Тобто, якщо чоловік хоче бути впевнений в собі, він однозначно повинен обирати якийсь вид спорту.
На мою думку, так.
Дівчата, жінки, вони, звичайно, дуже люблять, коли чоловік має відповідну статуру, так, їм подобається м'язи. Ви цим зловживаєте чи ні? Жіночою увагою.
Я, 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 я цим ніколи не зловживаю. Справа в тому, що я одружений <laughs> і щасливий у шлюбі.
Але чи приходять чоловіки в зал для того, щоб подобатися дівчатам, жінкам?
Я думаю, що це в більшості випадків саме так.
Більшість.
Просто інколи ця мотивація, вона прихована. Людина не може її вербалізувати, людина не може або сама собі у цьому, якби не те, що признатися, не може вона це оформити певним чином. Але є запит на те, щоб працювати над собою. Хтось хоче бути більш впевненим у собі і вибирає цей інструмент для того, щоб бути більш впевненим у собі. Для когось це, наприклад, певна самореалізація, для когось це елемент моди, стилю життя, який зараз, припустимо, властивий там якійсь категорії людей. Для когось це частина професії, якщо це телеведучі, для когось це безпосередня робота, якщо це взяти про професійних тренерів і спортсменів, то це є частина роботи того бізнесу, яким людина займається.
І скільки потрібно часу для чоловіка, щоб накачати м'ясо? Щоб бути у відповідній формі?
Ну, мені свого часу для цього знадобилося двадцять років. <laughs> Але зараз, завдяки тим знанням, досвіду, який в мене є, практично я за рік часу можу будь-якій людині допомогти прийти в дуже хорошу форму. Це не рівень професійного спортсмена, це не потрібно всім людям, це, звичайно, якийсь там один відсоток чи два відсотки людей, які можуть досягати високих спортивних результатів. Всі решта людей повинні займатися, на мою думку, для того, щоб добре виглядати, бути здоровими і бути впевненими у собі. Тобто за рік часу можна зробити прекрасну фізичну форму, повернути собі здоров'я, Омолодитися. Це абсолютно реально.
Ваше золоте правило у спорті, от і що вам додає смаку до життя?
Спорт треба любити. Спорт треба любити, в першу чергу, насолоджуватися самим процесом, а не тільки результатом. Тому що в спорті бувають невдачі, бувають поразки, інколи твій суперник, він сильніший, ніж ти, в нього інші кращі дані, інші більші можливості. Але коли тобі подобається сам процес тренування, відповідно, ти ніколи ці тренування не полишиш. І коли люди дивуються, що я двадцять п'ять років тренуюся в тренажерних залах і питаються, яка ж сила волі у мене, я не проявляю якихось вольових зусиль, щоб прийти на тренування. Мені подобається сам процес тренування.
Бери своє йди, великі кроки, великі думки. Нікого не питай, тут все одно ніхто не знає, де рай. І лінію гни, буде важко, та ти її гни. Під нами тони води, над нами сонце і срібні мости. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є.
Дотримуючись усіх правил, пропускаєш усі задоволення. Розваги й діяльність роблять години короткими. Міра в усьому помножує радість життя і робить задоволення ще більшим. А зараз серйозно про серйозні чоловічі іграшки. Усі, хто не байдужий до зброї, запрошую. Хто сьогодні купує зброю?
Чоловіки, передусім це чоловіки. Хоча е, є така тенденція в Європі, що і жінки ходять на полювання, між іншим. У нас це мало розвинутий рух, але тим не менше, взагалі жінки ходять на полювання. В нас е, в основному жінки супроводжують чоловіків, але е, десь появляються якісь проблиски такі, що є тенденція до того, що жінки теж будуть ходити на полювання.
Я так розумію, що це захоплення для дорогих чоловіків. Тобто певна сума в гаманці повинна бути. Скільки коштує таке, ну, чоловіча доросла іграшка?
Е, ну, не можна однозначно говорити про якісь конкретні е, межі цін. Від і до.
Від і до, будь ласка.
Е, від, не знаю, від півтори тисячі гривень і вище, і до двохсот, навіть іноді ціни подекуди доходять до мільйона гривень. Ну і, відповідно, люди різних категорій, різних е, вікових категорій.
Купують зброю.
Як правило, для яких цілей купують у вас зброю?
Е, ну, зброя купується в основному, якщо це мисливська зброя, це ж полювання, це хобі. Е, в основному людина, яка е, хоче стати, чоловік, який хоче стати мисливцем, я думаю, що в першу чергу взагалі фундаментально це в чоловіків в крові. Тому що якщо ще брати колись-колись давно, коли, коли не було ніякої цивілізації, вони по-справжньому полювали, не було організованих е, знарядь для мисливства, а вони з чим?
Коли вони полювали по-справжньому?
З коп'ями, з будь-чим завгодно, що попадалось під руки. Ну, е, а і в той самий момент вони ж мали обов'язково принести додому якусь дичину для того, щоб прогодувати сім'ю. Відповідно, тобто, якщо дивитися в ці корні, це з самого початку це є навіть не хобі, а спосіб прогодувати сім'ю. Зараз теперішній час це вже як хобі, а чоловіки займають більш ну, іншу позицію, вони працюють, заробляють гроші, а мисливство, відповідно, це вже хобі.
Люди до вас приходять, купуючи зброю. Е, Що ви їм радите, рекомендуєте? Чим вони керуються при виборі?
Це якість, вибір калібру. Від вибору калібру це залежить, на що ми будемо полювати, на що збирається людина, мисливець полювати, чоловік. А третій чинник
Успіх від полювання на полюванні від чого залежить?
від досвіду. Обов'язково, я думаю, що тільки від досвіду. Тобто не можна сказати, що купивши саму дорогу рушницю, нехай там це буде саме якась заоблачна ціна, і там з першого разу можна буде вполювати якусь дичину. Тобто це аж ніяк невірно. Тобто в першу чергу це обов'язково тільки досвід.
Ладно, слушайте, пацаны, только поймите меня правильно.
Після того, як я відчула такий адреналін, то я розумію, що зброєю ви на ти.
Так, я на ти вже досить давно, в принципі, з дев'яносто третього року, коли прийшов служити в спецпідрозділ <clears throat> «Беркут». О, це я рік відслужив в «Беркуті» і, рахуйте, чотирнадцять років в «Соколі» я служив.
А вперше, от коли ви тримали зброю в руках, скільки вам було років?
двадцять три роки. двадцять три роки.
Відчуття тоді і відчуття зараз від зброї.
Ну, відчуття тоді, я тоді ще, скажімо так, був зеленим, якщо можна так сказати.
Змінилося?
От, тобто я тільки вчився. Зараз зовсім по-другому. Зараз зовсім по-другому. І зараз час зовсім, зовсім інший. Тоді в нас на озброєнні були П М, тоді, коли я починав службу. Зараз в хлопців, допустим, в тому ж самому «Соколі» і зразки іноземної зброї, і наші вітчизняні автомати Калашнікова, це і П М, і Форди. Тобто зараз арсенал дуже великий. Ну,
Чоловік без зброї, чоловік зі зброєю.
мені здається, що кожен, кожен мужчина, <clears throat> любий, чи він, допустим, служив в армії, чи він не служив в армії, в нього все одно є оце на якомусь е, такому, е, є, є, в любого мужчини є.
Ще з дитинства, напевно, це бажання.
При вигляді зброї він завжди підійде, він завжди е, хоче попробувати, хоче поцікавитися. Мені здається, що немає ні одного мужчини, який би був е, до зброї байдужим, так.
Байдуже. Якими рисами повинен володіти сучасний мужчина, на ваш погляд?
Е, якими рисами? Мені здається, що сучасний мужчина повинен постояти, вміти за себе, за свою сім'ю, за своїх дітей, за дружину. Тобто, оце, це мій, це моя особиста думка.
Небезпека зброї для вас.
Небезпека зброї. Небезпека зброї, я вам скажу одне. Дуже багато зараз людей купляють зброю, от навіть той же е, травматик, травматичні, пістолети з травматичними набоями. От вони купляють, він його ставить, допустим, в сейф, він його не виймає, він ним не тренується, нічого. І в нього виникає така ілюзія, що він зможе себе захистити. Тобто це так само, як купити машину і, не, і, скажімо так, поставити її в гараж і не вміти на ній їздити.
Поставити її в гараж.
То так само і пістолет. Ну, зброя – це, в принципі, не іграшка. Це досить серйозна річ, і поводитись з нею треба вміти, скажімо так. Правила безпеки – це писані для всіх, тобто це дуже серйозна річ.
Зброя як захоплення і зброя як професія.
Ну, в мене, в мене, в принципі, і то два в одному. У мене зброя як захоплення, зброя як професія. Ну, я після виходу у відставку, тобто на пенсію, у дві тисячі сьомому році, я працював і тілоохоронцем в місті Києві. Тобто я постійно зі зброєю. Я з двадцяти трьох років я постійно зі зброєю. Мені зараз сорок три, то двадцять років я вже.
Ваші найнебезпечніші ситуації в житті.
Ну, найнебезпечніші це, в принципі, були на службі. Це були на службі. Але, я кажу, Бог милував, що е, я не приміняв вогнепальної зброї, працювали постійно злагоджено. І, тобто, Я рахую, що це, що це плюс. Плюс в нашій роботі, в тій, скажімо так, в якій я раніше служив на тій службі. От, що ми е, працювали, ми не зробили, скажімо так, ні одного пострілу за ті роки служби по, по злочинцях, по, по, скажімо так, по бандитах, по злочинцях.
Основні правила для чоловіка, який хоче володіти зброєю або бути зі зброєю на ти.
Е, Основне правило – це бути дисциплінованим. От, як ви сьогодні бачили, ви пробували стріляти. Зброю треба постійно направляти по напрямку цілі.
Слова, слова, немов вуаль, там, де тонка діагональ, звучить кришталь. Стріляй, скажи, чому боїшся ти зробити цей останній крок. Давай, най буде так, як хочеш ти, я заплатив за свій урок. Прощай, мій ангелок, давай, тисни гачок.
Чим довше ти працюєш зброєю, тим більше воно в тебе виробляється. Тобто в такому плані.
Які чоловіки сьогодні мають е, таку слабинку до зброї, як ви думаєте? Хто сьогодні хоче м, володіти зброєю?
Слабкість до зброї – це мається на увазі
Як до захоплення?
як до захоплення. Ну, я вам скажу, в основному, допустимо, всі хлопці, які зі мною служили, от, в них всіх слабкість до зброї. Це, тобто це силовики. От.
У вас є діти?
Є.
Син є?
Син.
Він е, як володіє зброєю? Тобто ви б хотіли, щоб він йшов е, вашими стопами чи ні?
А він, він не дуже... Ні, я би не хотів. Він не дуже тим цікавиться, в мене більше дочка цікавиться. Дочка, може, більше в мене пішла.
Скільки сьогодні е, такі дорослі іграшки для чоловіків коштують?
Е, ну, я вам скажу, от Мосберг п'ятсот, це, що в мене, допустим, є, він коштує десь приблизно зараз до п'яти тисяч гривень. Вартість патрона до, до, до травматичного пістолета, він вартує десь порядка семи гривень, один патрон. Тобто можна порахувати, скільки, допустим, магазин вміщає дванадцять штук. Магазин вміщає дванадцять патронів. Це можна порахувати, скільки воно обходиться. От. Ну, задоволення, скажімо, не з дешевих. Задоволення не з дешевих.
Але я думаю, що будь-яке чоловіче захоплення, воно є недешеве на сьогодні.
По-любому.
І ваш основний закон по житті.
Основний закон в мене написаний тут на футболочці. От ти, е, допустим, в будь-якій ситуації повинен бути, повинен вижити. Якщо ти вижив, значить ти переміг. Все.
Io, дуель, io, фінал, там, де навколо колізей звучить метал. Стріляй, скажи, чому боїшся ти зробити цей останній крок. Давай.
Щоб зробити задоволення більш приємним, потрібно його скоротити. Жінка керується принципом необхідності, а чоловік – принципом задоволення. Немає більшої трагедії для чоловіка, ніж повна відсутність характеру.
Кожен обирає собі захоплення до душі або по кишені, але таке, яке додає або розкриває смак у житті. Нехай ваше захоплення буде позитивним для інших. Рівно за тиждень я знову чекатиму зустрічі з вами.